Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Нещодавно я гуляла на Ютубі і побачила, що наша українська в'язалочка Наталя з каналу Натка в'яже і Марина з каналу Калейдоскоп в'язання запрошують до спільного проекту «Чудо в смужку». І яка це чудова ідея зв'язати виріб в смужку, тим більше, що залишків завжди вистачає, та ще й в такій чудовій компанії. Тому я вирішила, що йду в цей проект. Умови у них дуже прості, потрібно в'язати вироби, плечові вироби в смужку. Більше ніяких умов немає. Погулявши по своїх запасах, я знайшла ось такі чудові в себе ниточки. Як ви можете бачити, тут ниточка різної фактури, є і ось така букляшечка дрібненька. Це, здається, меринос, паєточки в мене є. Ось теж пухнаста ниточка. Це я знайшла в себе залишки напівбавовна, Baby Cotton, ось така, не знаю. З деяких цих ниточок я в'язала вже для своєї доньки джемперок. Десь тут я покажу фото, як воно виглядає. Щось подібне я, напевно, зв'яжу і собі, але я ще не впевнена, що це конкретно буде. Ось такими спицями я буду в'язати. Це 2,75 і 3,25. Нитка тут буде не дуже товста. Я думаю, що цих номерів мені буде достатньо. Отож, дівчатка, кого це зацікавило, будь ласка, переходьте, доєднуйтеся, в компанії завжди в'язати веселіше. Всі посилання на організаторів цього проєкту я залишу внизу під відео. Також ви зможете там подивитися їхнє запрошення в цей спільник і побачити всі умови цього проєкту. Отож, всім натхнення бажаю, гарного вам дня і до зустрічі!